Ось ця красоточка, ось вона. Я про книгу ручної роботи в шкірі. Дивіться, як гарно зроблене це тиснення. Оце срібло і золото — це також реальний, е, реальний дорогоцінний матеріал. Це фольга, яка залишає відтиск під е, високим тиском, під пресом. Унікальність цієї книги також є, це зріз. Е, зріз зроблений по авторській техніці, золочений, з орнаментом, українською символікою. Дивіться, задня частина, як, типу, як замки, завіси такі зроблені. І сама книга «Історія Грушевського», одна із популярних історичних книг на теперішній час. Сертифікат додається, який можна записати, кому подаровано, ким подаровано та з чого виготовлена книга. Дивіться, давайте глянемо в цю книгу, її, її текст. Він доволі, не скажу, що крупний, але ну, реально розмір читабельного для людини, яка навіть поганий зір має. Так, дана книга, вона комплектується пильником, пильником та футляром дерев'яним. Є в наявності, залюбки вам доставимо, відправимо. Сайт ексклюзив, в шапці профілю, звертайтесь. Якщо потрібна консультація по якимось іншим виданням, книгам, звертайтеся, з радістю допоможемо з підбором.